Ольга Мосієнко, переселенка з Херсонщини, розповідає, як добиралася до Білої Церкви.
У квітні 2022 року я зі своїм чоловіком і з п'ятирічним сином виїхали з окупованого міста Херсону. Допомогли нам виїхати волонтери. Виїздили ми своєю машиною легковою, ставали в колону з машин і у супроводі волонтерів рухалися у напрямку міста Миколаєва. Дорога була дуже складна, хочу сказати. Було складно і морально було складно.
До повномасштабного вторгнення Росії на територію України населення міста складало приблизно 200 тисяч. Точної кількості неможливо вказати, адже Біла Церква стала другою домівкою для тимчасово переміщених осіб.
Наразі в Білій Церкві більше 16 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це багато, це лише ті, хто зареєстровані офіційно.
Наша героїня пані Ольга поділилася своїми враженнями від тимчасового місця перебування та самих жителів.
У розмові, коли місцеві дізнавалися, що ми виїхали з окупації, дуже підтримували, пропонували свою допомогу. Люди, білоцерківці, я хочу сказати, дуже добрі, дуже чуйні, дуже відкриті. Я хочу сказати, що дійсно Біла Церква місто є добра.
Від 20 вересня 2023 року Білоцерківська міська рада ухвалила рішення про утворення Ради з питань внутрішньо переміщених осіб.
Рада з питань ВПО, вона займається, це свого роду такий громадський місточок між органами місцевого самоврядування і внутрішньо переміщеними особами, які опинилися в Білоцерківській громаді. Ми вивчаємо питання, які нагальні наразі для внутрішньо переміщених осіб. І вже фільтруючи, проводячи опроси, соцопроси, вивчаючи думку людей, вивчаючи ті обставини, життєві обставини, в яких вони опинилися, ми виносимо пропозиції на розгляд міської ради як консультативно-дорадчий орган про те, щоб вносити якісь добрі зміни і допомагати людям.
Також Олексій Віталійович зазначив, що найближчим часом звернеться до міського голови з метою розглянути програму інтеграції внутрішньо переміщених осіб, яка діятиме 3 роки.
Спільно з управлінням соціального захисту населення ми розробляємо програму інтеграції внутрішньо переміщених осіб до Білоцерківської громади. І ця програма, вона включає в себе такі важливі пункти, як професійна адаптація, психологічна підтримка, допомога дітям, згуртування внутрішньо переміщених осіб і також можливість об'єднуватися, знайомитися з громадою і об'єднуватися з місцевими мешканцями.
Для того, щоб допомогти переселенцям, необхідні ресурси, які, на жаль, за словами Олексія, не можна взяти від міської ради. Та попри це відчувається відкритість і небайдужість.
Ми відчуваємо відкритість міської ради, особливо от в Профільного заступника міського голови, першого заступника з питань соціального захисту. І ми бачимо, що є діалог, і особливо на рівні соціального захисту з внутрішньо переміщеними особами.
Наше майбутнє – наші діти, за яких в першу чергу несуть відповідальність їхні батьки. Більшість біженців виїхало з дітьми, тому інтегрування дітей в заклади освіти – актуальне питання.
Інтеграція з дітьми в Білій Церкві, ну, це більш таке легке питання, тому що все працює по системі. Немає, слава Богу, черг в садочки, в школах працюють психологи. І діти, вони краще згуртовуються.
Тож майбутньому України бути. Не втрачаймо можливості працювати над собою, мати віру на світле майбуття і, власне, розуміти, що разом крокуємо до перемоги.
Дуже хочу, щоб поскоріше закінчилася війна і щоб діти наші зростали щасливими, радісними у вільній, незалежній і мирній Україні.
Марина Коломієць, Марк Семінський, Станіслав Малішенко. Новини телеканал «Крокус».